Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати вам, як я готувала картопляні очка. В підсоленій воді відварила десь приблизно три картоплини. Коли вона зварилася, картопля, я її відсідила і перемнула. І залишила для остивання. Ну, ще не зовсім холодна, така тепленька вона була, тоді додала я сиру. Сиру десь приблизно грамів сто треба на цих три картоплини. І одне яйце. І, звичайно, додаємо тут, які хто любить приправи. Перцю чорного меленого, трави різні, які ви любите. Це вже за бажанням і обов'язково попробувати на сіль. Все. Перемнули. Тепер змоченими в воді руками робимо звичайні такі кульки, більші, ніж куряче яйце. Ось такі, це буде так, як одна порція. І в мене вийшло з цієї кількості чотири таких кульки. І з допомогою склянки роблю гніздечка, або, можна сказати, очка. І тоді в ці гніздечка викладаю підготовлений фарш. Фарш в мене свинно-курячий, натерла до нього цибулі, додала чорного меленого перцю і все. От накладаю ці гніздечка, притискаю злегка і все. І тоді кладу у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин п'ятнадцять-двадцять, в залежності, як гріє духовка. Під кінець, десь п'ять хвилин до закінчення, от я виймаю, посипаю натертим твердим сиром. Бачите, вже і м'ясо підпеклося, і картопля. І от ще на кілька хвилин кладу назад в духовку, щоб розтопився гарно сир. Все, мої картопляні очка готові і можна їх вже пробувати.
Беру на тарілку, ось таких дві штучки виходить, якщо добре наїстися. Дякую вам за перегляд, здоров'я всім!